Доброго дня, колеги! Сьогодні двадцять сьоме вересня і перед вами сорт мерло. Тут в мене всього два кущі, потім окремо посаджений третій кущ і ще окремо в мене посаджено одинадцять кущів. Там в цьому році сигнальне плодоношення. Я ось вам покажу на кущах, яким третій рік, четвертий рік, прошу вибачення. Таке на них навантаження, тобто він дуже гарно витягує навантаження, гарне навантаження, гарний грона. Все я вам покажу. Тобто чудовий виноград. І сьогодні, скоріше всього, що буду робити зрізку, тому що окрім цукру, вмісту цукру двадцять один двадцять три брікс, я ще пробую ягоду на смак. Тобто необхідно переконатись в тому, що в шкірці немає трав'янистих, якихось неприємних е, смаків, які потім передадуться вину. На даний час е, і шкірка, і цукор, і ягода сама, вона придатна для того, щоб зробити з цього винограду вино, робити, починати робити вино. Мерло на двадцять сьоме вересня вже готовий. Показую вам фрагмент, який складається з двох кущів.